Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, сьогодні прийшло свіженьке опитування стосовно того, чи хочуть, чи бажають українці, щоб заради гарантій безпеки ми поступилися територіями Російської Федерації. Опитування проводив КМІС. Ну, донедавна це контора, яка, на мою думку, була якби реальною. Їй довіряли проводити екзитполи, і у нас 4-5 взагалі таких соціологічних служб, яким довіряють. От, мається на увазі, довіряють і вітчизняні органи організації громадянського суспільства, які пов'язані так чи інакше з виборами, і, скажімо, наші союзники, посольства G7, умовно. Так от, але взагалі треба сказати, що опитування – це така штука, що, да, якщо ви спитаєте мене там, типа, ти віриш опитуванням? Ну, окремим опитуванням в окремій мірі. Чому? Тому що опитування, на жаль, бувають і працюють як технології. Тобто самі вони являються маніпулятивним інструментом. По-перше, що люди, зважаючи на опитування, ага, вони підлаштовуються, тому що більшість із нас, будемо відверті, конформісти. І там, ага, якщо більшість за отаке питання, то і я буду. І таким чином опитування, воно якби показує зріз думки, але з іншого і підлаштовує, тобто воно як сніжний ком. Так свого часу колись за Зеленського, коли він почав набирати, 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 у нього колись було там на початку 18-го року, коли тільки мірять почали, там 5-7%. А в кінці там 18-го року там, ну, там, може 8-9. Але потім вийшло так, що рейтинг Зеленського умовно сказився і поліз вгору. Чому? Тому що це якраз і було накопичування. На початку люди думали, ну чому я буду за нього голосувати, він чи пройде, чи не пройде якийсь виборчий бар'єр. А коли стало більше, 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 і всі, а за кого ж там, типа, і при тому, що ж була істерія, аби не Порох, аби не Порох, а я той, я той. І проголосували. Тобто воно, в тому числі і опитування грали якісь роль. Ну і плюс, треба знати, що бувають формуючі опитування, ну там, типа, за все хороше, там, типа, а чи там не про, якщо включить опитування таке, ну, от, формуюче, а чи не хотіли би ви, там, щоб було щастя на землі? Ну, хто ж проголосує проти? Ні, не хотів би, було там 99%. Ми розуміємо, що такі опитування можуть якби наштовхувати. Або формуючі опитування бувають, ну, елементарно такі, що там, типа, ну, там, а ви знаєте там такого кандидата Пупкіна, там, типа, ні, не знаю, але ж тепер вже знаєте, да, а в опитуванні там всього-навсього треба було вам це підказати. Ну і ще треба сказати, що зелені з опитуванням якраз грають більш-менш професійно. Я не знаю, хто у них там політтехнологи, я думаю, що їх навчили ще москвичі, що до цього треба відноситись серйозно. А ще я думаю, що КВНщики, вони ж налаштовані на що? Будь-який КВНщик же ж хоче, щоб його шутка в зал пішла, да? І вони весь час приміряють. Тобто, коли ще там ідуть репетиції, там вони зазивають якусь там фокус-групу, а ну ми прогонимо перед вами текст, там, що заходить, а що не заходить. І там група каже: ой, от это пойдет, а от это там, типу, блін, міняйте оцю там цей жарт, чи це там цей стем, там, чи ще щось, ще щось. О, і тобто, як вони приучені до того, що треба міряти умовно градус залу, а що думає зал, чи буде він аплодувати найвеличнішому. І у них це фішечкою стало. Тобто, з одного боку, зелені постійно проводять опитування, мало того, вони проводять фокус-групи. Фокус-група – це якщо опитування там питає, а за кого ви будете голосувати наступного там неділі? Або там, типа, а як ви відноситесь до того, щоб здати нам території Росії чи не здати там, да? То фокус-групи копають не вширь, а в глибину, не огород, умовно, а колодязь, тому що вони якби показують там, типа, а чи за яких обставин ви готові там поступити з територіями, або якщо про кандидата, ага, ви готові проголосувати за кандидата Пупкіна, якщо Пупкіна не буде, а буде типа Гадюпкін якийсь, Пілюлькін, да, там, типа, ага, якщо Пупкіна не буде, ви будете за Пілюлькіна, окей. І в фокус-групі можна спитати, задати питання, а чому ви будете за цього? А які причини? А якщо не будете, то чому? А якщо, ну і в общем, таких багато-багато, тобто фокус-група це не там 10-15 хвилин, це добрих півтори години, допитують там 5, 6, 8 людей, як правило, з однієї цільової групи, ну там, умовно, там, чоловіки 30-39 років, да? Або там професійну якусь групу, там, вчительки, там, чи типа пенсіонери, чи студенти. Ну, от, і десь тоді вони по цим замірам якби орієнтуються. Да, так от, Зеленський, який весь час міряє середню температуру по палаті, він міряє зал, да, там, типа, хлопають йому чи ні, чи треба перелаштовуватися.
І він тому дуже електорально залежний. Він підлаштовується під основні цільові групи. А так як розумних людей менше, ніж, скажімо так, наївних. Ну, українці ж не бувають дурними, да, ми ж знаємо. От, але бувають наївними, <laughs> скажімо так. От, і тому Зеленський, понятно, він косить не під цільову групу, там, експертів розумних, вони 300 лет не здалися. Він косить під ту групу, яка створює більшість. Да? Вони вибирають, вони їх сегментують, ну це довга робота. От. І, скажімо так, тепер до цього ж опитування. Що показало свіженьке опитування? Воно показало, я навіть зараз трошечки підгляну, українці відповіли, чи готові вони до територіальних поступок заради миру та гарантії безпеки. І зразу ж скажу, що ні. Тобто абсолютна більшість, 78%, відкидають передачу під контроль Росії території, які контролюються Україною. А готові це прийняти, типа здати Херсон, місто і Запоріжжя, то що ж вони ж оголошені святою руською землюшкою, там типа лише 15%. От чому Зеленський такий агресивний. Тому що більшість із нас, і він закосив під більшість, ну в даному випадку і під мене, звісно, тому що я там типа категорично проти. І вони, ага, подивились, люди категорично проти, тоді Зеленський, ми ніколи не здамося. Якщо б, умовно, 50 плюс відсотків сказали, ой, та давайте уступимо, лиш би не було війни, Зеленський тут же ж став би миротворцем. Він ще, згадайте, 2 роки тому видав указ, там, типа, що я забороняю всім перемовлятися з Путіним. А що сталося з Володимиром Олександровичем? Зараз він каже, я вже зустрінусь, тому що помінялась громадська думка. І більшість готові вже на замороження конфлікту, але не на будь-яких умовах. І от що ми можемо сказати. У нас Росія ж вимагає, щоб ми ДЕ ЮРЕ визнали Крим і окуповані території, що ми там, да, это Росія, это святая русская землюшка. Так от, єдиним варіантом, де принаймні є простір для дискусій, це де-факто визнання контролю Росії. Де-факто, тобто, да, ми розуміємо, що ми зараз не можемо контролювати там Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, Донецьк, Луганськ, Крим. Да, ми це визнаємо. Ми визнаємо, що зараз ці території контролюються Росією, але ДЕ ЮРЕ визнавати їх не будемо. Це 43% готові прийняти, але ні, 48%. Тобто більше не готові навіть цього прийняти. І тому Зеленський хоче продовжувати війну. Але Скажімо так, що передача під контроль Росії якихось нових неокупованих територій, ну, тобто того ж самого Херсона, Запоріжжя, да, 78% категорично проти цього. І лише 15% згодні, і то в якійсь мірі там. От. І 24 згодні офіційно визнавати статус окупації, але вже окупованих територій. От, що там, типа, ну, там, типа, хер з вами, Крим ваш. Всього 24%, 68% не готові. Нас з вами, ми не готові визнавати поразку від Російської Федерації, визнавати за ними там якісь ці. Це прекрасно характеризує українців. І тому Володимир Олександрович підлаштовується під нас, під більшість тих українців, які не хочуть віддавати свого. Це в класному розумінні ми українці, ми нація куркулів. Знову ж, в класному розумінні це куркуль, значить, хазяйновитий, який дбає за своє, який дружить з сусідами, але за своє думає. Да? От, це при большевиках було лайливим словом, але ми знаємо, що це куркуль – це добре. І от нація куркулів показала. І це, я думаю, що Трампу покажуть це дослідження і скажуть, що ми не готові ділитись територіями, суверенним своїм правом, взагалі правами. От, хоча, чесно вам скажу, що будь-яке суспільство, на жаль, втомлюється, і це опитування показує. Тому що тут, де от у нас 43 можуть прийняти територіальні втрати, а 48 не можуть, то раніше не можуть було 78%. Не можуть. Да, там. А ще раніше у нас більшість вважали перемогою тільки вихід на територію, на кордони 91-го року. Зараз таких уже всього лише близько 60%. Суспільство втомлюється. На це розраховує Росія. Але, знаючи це, ми можемо і говорити, що, друзі, а давайте не дамо їм шансів, бо вони думають, росіяни думають, вони ж думають про себе, що вони вища раса, і що вони всіх пересидять. Чого? То, що вони блокаду видержали, там під Сталінградом стояли. Ну, блокаду вони видержали такое там, а от Сталінград і ми їм допомогли <laughs> вистояти. Да? От, і взагалі в війні перемогли перший, другий, третій, четвертий українські фронти. Але ну, хай вони собі казяться, вони вважають себе вищою расою. От, ми для себе знаємо, що нам потрібно стояти проти цієї паршивої русні, поки вони не зрозуміють, що нас перемогти у них не вийде. Зараз вони пробують наступати, їхній наступ виявиться провальним. Ну, от, але при цьому ми повинні дуже чітко знати, що потрібно, перше, підписуватись на український контент. Прошу, хто не підписався, підпишіться на YouTube канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже». Це перше. Друге, дуже просив би, хто підписаний вже, полайкати, є кнопочка спонсорство, коментуйте, що ви, де ви, звідки дивитесь. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля зеленої влади і Офісу президента, Україна вистоїть, русня не пройде, но пасаран.